Посеред каліфорнійських пальм показ етноколекцій українських дизайнерів, а ще ярмарок, концерти, збір коштів для постраждалих від війни на Донбасі. У столиці штату California мешкають майже сто п'ятдесят тисяч українців, але досі вони не зустрічалися так масово. У благодійній організації Ukraine Relief вирішили зібрати своїх у Sacramento. Кількість відвідувачів фестивалю Together for Peace разом задля миру побила усі рекорди, а допомоги Україні зібрали на кілька десятків тисяч доларів. Серед дизайнерів там була й франківчанка Олена Васенко. Два роки тому вона потрапила до Національного реєстру рекордів завдяки колекції «Подих літа», що вражає кількістю використаних у ній гудзиків. А тепер авторка презентувала за океаном найновішу колекцію під назвою «Війна», вперше представлену на цьогорічному весняному франківському подіумі. Це вбрання зображає жінку, яка може не лише любити, але й захищати. У ньому поєднано два стилі – мілітарі та етно. Присвячувати подібні колекції, на думку Олени, потрібно таким жінкам, як Надія Савченко.